Вітаю, шановні українці! Отримала від вас дуже велику кількість повідомлень про те, як правильно зареєструватись е, на участь у лотереї Green Card, і підготувала для вас цю відеоінструкцію. Хочу коротенько розказати про саму програму. Державний департамент щороку проводить імміграційну візову лотерею «Зелена карта» і згідно розділу двісті три Ц закону про імміграцію та е, громадянство передбачається такий клас іммігрантів, як різноманітні іммігранти з країн з історично низьким рівнем імміграції до Сполучених Штатів. Для фіскального дві тисячі двадцять четвертого року буде доступно п'ятдесят п'ять тисяч зелених карт. Немає жодних внесків для того, щоб зареєструватись для участі в лотереї. Кандидати, які будуть обрані для участі у програмі, повинні відповідати простим, але суворим вимогам. Державний департамент визначає кандидатів, які будуть продовжувати участь у програмі за допомогою комп'ютерної лотереї. Хто ж не має брати, не може брати участі у програмі? Не мають права брати участь вихідці з певних країн і регіонів, оскільки понад п'ятдесят тисяч вихідців із цих країн іммігрували до США за попередні п'ять років. Такими країнами є Бангладеш, Бразилія, Канада, Китай, Колумбія, Домініканська Республіка, Сальвадор, Гаїті, Гондурас, Індія, Ямайка, Мексика, Нігерія, Пакистан, Філіппіни, Республіка Корея, Великобританія, Венесуела та В'єтнам. Період реєстрації є з п'ятого жовтня, вчора, так, до восьмого листопада двадцять другого року. Результати лотереї будуть доступні для перевірки шостого травня двадцять третього року. Не чекайте до останнього тижня для реєстрації, оскільки часто у перші дні та останні дні виникають помилки та зависання веб-сайту. Жодні пізні заявки або паперово подані заявки не приймаються. І закон дозволяє лише одну заявку від однієї особи. Державний департамент використовує технології, які виявляють наявність декількох заявок від однієї особи, що призводить до дискваліфікації усіх заявок цієї особи. Отже, для реєстрації у програмі в двадцять другому році є певні оновлення. Самим основним є те, що ні головному заявнику, ні іншим членам сім'ї не потрібно мати закордонний паспорт. Тому українці, у яких зараз закінчився закордонний паспорт, або вони його зовсім не мають, також мають е, право брати участь у лотереї. І у разі виграшу е, вам потрібно завершити оформлення документів до тридцятого вересня двадцять четвертого, дві тисячі двадцять четвертого року. Е, про результат розіграшу е, ніхто вас не інформує, тому дуже важливо після реєстрації зберегти е, або роздрукувати індивідуальний номер підтвердження.
по якому в травні ви зможете перевірити результат. Якщо ж ви перебуваєте у С Ш А зараз е, у легальному статусі, а також у легальному статусі на момент виграшу, та ніколи не порушували імміграційного законодавства, ви зможете, е, ви можете брати участь у лотереї, а також зможете продовжити процес отримання зеленої карти у Сполучених Штатах. Отже, як подати е, електронну заявку для участі в програмі? Отож, як я вже сказала, вона електронна та подається через цей вебсайт. Вебсайт D V program dot state dot gov. Це єдиний вебсайт, через який ви можете подати заявку. Тут ви можете побачити інструкції для участі у програмі, фото, вимоги для фото, а також почати вашу заявку. Почнемо з цього. І у е, травні двадцять третього року, отут Check Status, перевірити статус, ви зможете перевірити, е, чи було вас обрано, чи ви виграли. Так, розпочнемо з Begin Entry. Е, нам потрібно ввести код для того, щоб система розуміла, що ви не робот. Так, і ось це є перша з двох сторінок самої е, електронної заявки. Вона досить проста, е, але будь-яка помилка буде дискваліфікацією вашої заявки. Не будуть прийматися до уваги неповні або неточні заявки. І департамент також дуже рекомендує вам самостійно заповнювати анкету без будь-яких візових консультантів, візових агентів або інших осіб, які пропонують допомогу. І якщо ж вам хтось допомагає, вони рекомендують, щоб ви були присутні під час підготовки вашої онлайн-заявки і щоб ви могли надати правильні відповіді на запитання та зберегти свій індивідуальний номер підтвердження і бажано зберегти екран підтвердження. Це надзвичайно важливо, тому що без цієї інформації ви не зможете перевірити е, ваш виграш е, у травні місяці. Також департаменту відомо, що різні візові консультанти, які допомагають кандидатам з їхніми заявками, зберігають роздруківки сторінок підтвердження для себе, а потім вимагають більше коштів, більше грошей в обмін на номер підтвердження. На жаль, без цієї інформації ви не можете отримати доступ до онлайн-системи, яка інформує вас про ваш виграш. Тому будьте обережні, якщо хтось пропонує зберегти цю інформацію для вас, попросіть також, щоб ви мали цю інформацію. І обов'язково електронну пошту, яку ви вказуєте у цій заявці, ви повинні мати доступ до цієї електронної пошти.
Після того, як ви відправ-, заповните, відправите вашу заявку, ви побачите підтвердження. Екран, який буде містити ваше ім'я та прізвище, індивідуальний номер підтвердження. І ця інформація має бути збережена або роздрукована для ваших записів. шостого травня двадцять третього року ви зможете перевірити статус вашого запису, звернувшись на цей ж веб-сайт, натиснувши «Перевірка статусу» та ввівши індивідуальний номер підтвердження та вашої особистої інформації, ім'я та прізвище та рік народження. Ви повинні скористатися Entrant Status Check. Це була одна з клавіш, так, яку ви могли бачити на екрані, для того, щоб перевірити, чи було вас обрано для подальшої участі у програмі. І якщо так, то вам необхідно переглянути інструкції щодо продовження вашого процесу. Уряд С Ш А не повідомляє вас про виграш безпосередньо. Перевірка вашого виграшу на вебсайті є єдиним джерелом інструкцій щодо того, як продовжити вашу участь. Якщо вас відібрали як кандидата для продовження, ви повинні заповнити іншу заявку на візу та додати всі необхідні документи, які від вас вимагаються. Також цим вебсайтом ви можете скористатись для того, щоб перевірити, чи було призначено співбесіду та на який день та час для вас. Отже, розпочнемо з заповнення цієї заявки. Ця заявка буде на сім'ю. Хочу сказати, що при тому, що ви можете подавати тільки одну заявку від однієї особи. Якщо ви одружені, ваша дружина може подати заявку для вас, ваша дружина або чоловік, і ви можете подати заявку на вашу дружину та чоловіка. Тобто не дві, два, дві заявки, а одну від свого імені і одну заявку подає ваш чоловік-дружина, в яку включають вас. Тобто у вас буде подвійний шанс бути обраним, так, виграти лотерею. Отож, інформація, яку я буду вводити, це сім'я, так, чоловік, дружина та двоє дітей, і вони дозволили мені використати їхню інформацію для того, щоб показати, як заповнити цю анкету. Так, розпочнемо. Під номером один нам потрібно вказати ім'я, прізвище та е, інші імена. Про що йде мова? Так, у даному випадку у нас Оксана Березовська, і у неї немає е, середнього імені, ніякого іншого імені у неї немає. Middle name – це не є ваше по батькові. Ні в якому разі не вказуйте тут ваше по батькові. Якщо у вас немає іншого імені, у даному випадку middle name would be, буде е, Оксана, наприклад, Оксана Ольга Березовська, так, якщо у людини є подвійне ім'я. У даному випадку немає, тому ставимо no middle name.
Під категорією номер два – це стать, жіноча, дата народження. Дуже важливо, розпочинаємо з місяця, month. У даному випадку це квітень, сімнадцяте, і тоді рік, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. Де ви народились, місто, в якому ви народились, ви вказуєте, у даному випадку це Львів. Країна, де ви були народжені, Україна. Тут ви можете побачити під пунктом номером шість країна кваліфікації для участі програми. Що це означає? Ваша країна кваліфікації збігається з країною вашого народження. Ваша країна не пов'язана з місцем вашого проживання. Тобто, якщо ви народились в країні, яка, наприклад, не відповідає вимогам, не кваліфікується на програму, ви можете все-таки взяти участь, якщо, скажімо, чоловік чи ваш чоловік чи ваша дружина народились в країні, яка може брати участь у програмі. У даному випадку Україна може брати участь у програмі, тому е, це не буде таким важливим для нас моментом. Ем, інше, значить, вимога номер один для участі в програмі. Всього є дві важливі вимоги. Це є бути е, народженим в Україні, яка кваліфікується на участь в програмі, та мати е, освіту, мінімальну освіту для участі у цій програмі. Отже, ще ми про освіту поговоримо. Е, Україна залишається. Продовжуємо. Про, хочу поговорити про фото, яке вам потрібно завантажити. Е, ось тут, перейшовши по цьому посиланню, Link to Photo Instructions, ви можете побачити, яке має бути фото. У даному випадку, гляньте, будь ласка, фото чітке, без зернистості, немає тіней, не може бути окулярів, ні сонячних, ні звичайних. Так, прошу, фото має бути без окулярів, голова має бути центрально розміщена, фото має бути п'ятдесят один на п'ятдесят один міліметр, з е, головою розміру двадцять п'ять на тридцять п'ять міліметрів. Тобто ось такі фото, бачимо приклади, не підходять. Так, фото має бути чітке, не розмите, правильного розміру. Ось це правильне фото. Це фото розмите, це з тінню, це також розмите, а це фото неправильного розміру. Так, будь ласка, гляньте також, не можна використовувати ніякі додатки, які би вирізали вас та робили ваш фон білим. Тобто фон не обов'язково мусить бути чітко білим, він може бути сіруватим, так? Але ні в якому разі не може виглядати так, ніби ви вирізали себе і вставили оце фото. Так, оце також фото е, не підходить. І, звичайно, червоні очі не можуть бути у вас на фото. Тепер про е, вираз обличчя. Вираз обличчя має бути нейтральним, ви не маєте бути нахилені вправо, вліво. Е, посмішка має бути досить нейтральна. Будь ласка, не фотографуйтесь в профіль, фас, е, тобто всі оці фото, і очі у вас мають бути обов'язково відкриті. Так, е, ви можете, якщо вас, якщо це згідно з вашою релігією, бути одягнені у певні, певний одяг, так, але цей одяг не повинен закривати ні в якому разі ваше обличчя. Для дітей е, якісь предмети не повинні блокувати обличчя, ніяких шарфів, шапок чи зачісок, які би е, якось е, закривали ваше обличчя. Фон, задній фон, задній фон має бути повністю одно, однотонного кольору, без тіней, не можуть бути ніяких е, структур, так, е, тобто якихось дуже таких дивних кольорів, тобто в даному випадку голубий чи фіолетовий, звичайно, без предметів, без вікон. Ось це фото та це фото підходять. І для дітей не має бути інших осіб у фото. Ще хочу також поговорити про фото дітей. Дані фото, наприклад, ось ця, так, немає ніякого об'єкту, у дитини відкриті очі, не обов'язково мають бути широко відкриті очі, можуть бути відкриті, напіввідкриті очі, але старайтесь зробити фото для дитини з відкритими очима, де не затуляється ніяким чином обличчя. Це фото не підходить, тому що у дівчинки волосся на обличчі. Таке фото підходить. Тут дитина не дивиться в кадр. Таке фото підходить. Це ні, звичайно. Таке також фото підходить. Ніяк не має бути закрите ніяким чином обличчя. Фото має бути чітке і без зовнішніх об'єктів, без інших осіб. Так, знову ж вам е, хочу показати. Ось, е, перед тим, як ви завантажите фото, ви можете знайти це посилання і подивитись на зразки. Ось тут already have a photo, у вас вже є фото, ви можете використати цей photo tool для того, щоб завантажити ваше фото і подивитись, чи воно підходить по розмірах, так, і чи воно е, підходить для програми. Я вже маю збережене фото, завантажую його і проходимо далі. Фото має бути у форматі JPEG. Так, е, переходимо до е, восьмого питання, це ваша адреса. Вказуємо вашу адресу. Першим пунктом є е, Вам потрібно вказати, якщо ви проживаєте за адресою іншої людини, яка тут зареєстрована. Тобто, скажімо, ви проживаєте у Сполучених Штатах, у когось, хто тимчасово, так, і, звичайно, ця людина проживає за цією адресою постійно, ви вказуєте ім'я цієї людини. Якщо ж ця квартира чи будинок належить вам, або ви є постійним мешканцем, так, не обов'язково належить, ви знімаєте, орендуєте, ви тут нічого не вказуєте. Так, в даному випадку наша сім'я проживає у Києві, тому ми вказуємо тут вулиця Київська, так, квартира, Київ, Київська область, так, індекс, а також країна, Україна. Якщо ви проживаєте за іншою адресою, тобто не в Україні, в Європі, ви вказуєте, де ви проживаєте. Країна під номером дев'ять, ви вказуєте країну, де ви проживаєте на даний момент. Ця сім'я проживає в Україні. Якщо ви проживаєте в іншій країні, ви вказуєте, в якій країні ви проживаєте. Наступним питанням є номер телефону. Ви вказуєте номер телефону. Так, далі. Дуже важливий момент, і електронну адресу, яку ви будете вказувати, ця електронна адреса обов'язково е, має бути дійсною, у вас має бути доступ до цієї електронної адреси. В даному випадку ми її просто дублікуємо. Так, освіта – дуже важливий, е, скажімо, кваліфікаційний момент. Вимога номер два для участі у програмі є те, що кандидат має відповідати освіті або певному досвіду роботи. Значить, у вас має бути хоча б середня освіта або її еквівалент. Середня освіта вважається успішне закінчення дванадцятирічного курсу початкової та середньої школи. Або якщо у вас немає відповідної освіти, ви маєте мати хоча б два роки досвіду роботи протягом останніх п'яти років у професії, яка вимагає щонайменше двох років навчання по досвіду роботи. Державний департамент використовує онлайн-базу даних Департаменту праці для визначення цих кваліфікованих робіт. Ось по цьому, так, я залишу для вас посилання. Ось тут ви зможете перевірити, які роботи кваліфікуються. Значить, перейшовши по цьому посиланню one two online dot org, ви переходите на Job Family. Тут ви шукаєте спеціалізацію, тобто, наприклад, скажімо, у даному випадку це не є наша ситуація, але У даному випадку у вас немає відповідної освіти, і ви будете кваліфікуватись по роботі. Наприклад, ви вибираєте для себе legal, так, і знаходите професії, які підпадають під категорію legal. Так, це є адміністративні судді, арбі... медіатори, клерки, адвокати і так далі, помічники. Наприклад, переходимо по категорії paralegal, це є помічники адвокатів. І тут, щоб зрозуміти, чи є е, ця робота кваліфікованою для програми, ви переходите на Job Zone і тут in S V P range ви дивитесь, який тут range. Для того, щоб робота була кваліфікована, вам потрібно відповідати сім, сім нуль і більше. Тобто в даному випадку ця робота не, не кваліфікується. Ось. Але у більшості хочу вам сказати, що е, це не є таким визначним моментом, тому що українці одні е, з найосвіченіших, е, скажімо, громадян світу, так? Тому що у нас досить високий рівень освіти в країні, і майже усі мають закінчену школу. Для участі у програмі всього, все, що необхідно, це high school degree, тобто закінчена початкова та середня школа. У даному випадку у нас university degree у цієї жінки бакалавр. Ось, але у випадку, якщо б у неї не було цього high school degree, також би кваліфікувало її на цю програму. Це е, кваліфікація тільки по відношенню до основного апліканта, тобто якщо ваш чоловік не має такої освіти, він також може брати участь на, у цій програмі, але тільки як, скажімо, ваш чоловік. Е, тому що освіта дуже-дуже важлива. Так, відмічаємо University Degree і переходимо далі. Даною, даним питанням вас запитується, який у вас сімейний статус. Неодружена, одружена, але мій чоловік не є громадянином Америки або резидентом Сполучених Штатів. Одружена, мій чоловік є громадянином Америки або е, резидентом Сполучених Штатів, одружена, вдова або офіційно роздільне проживання.
Так, у даному випадку у нас жінка одружена і її чоловік не є громадянином або е, резидентом. Так? Що таке офіційне роздільне проживання? Це домовленість між парою, так, залишатись у шлюбі, але жити окремо. І про це є рішення суду. Якщо ви та ваш чоловік-дружина юридично проживаєте роздільно, ваш чоловік-дружина не можуть іммігрувати з вами через програму. Вас не буде дискваліфіковано, якщо ви все-таки вирішите ввести ім'я чоловіка-дружини, з яким ви юридично е, проживаєте роздільно, ось, але вони не зможуть з вами іммігрувати. Якщо ж ви юридично не розлучені, та про це є, скажімо, і ви плануєте розлучитись, але ще перебуваєте у шлюбі зі своїм чоловіком, дружиною, ви повинні вказати їх, навіть якщо ви плануєте розлучитись до моменту вашого імміграційного інтерв'ю. Якщо ви не вкажете свого чоловіка, дружину, з яким ви одружені, це є підставою для дискваліфікації вашої заявки. Якщо ж ваш чоловік, дружина є громадянином С Ш А або законним постійним жителем, не вказуйте їх у, зав... у вашій заявці. Так, ось це інша категорія одруження, але мій чоловік, дружина є громадянином або резидентом. Так, у даному випадку одружена. Так, і по відношенню до дітей. Вам потрібно вказати усіх дітей. У даному випадку це двоє. До дітей належать усі біологічні діти, законно усиновлені діти та пасенки та пасербиці, які не перебувають у шлюбі та не досягли двадцяти одного року на дату подання заяви, заявки. Ви повинні включити усіх дітей, які відповідають вимогам, навіть якщо вони не проживають з вами або не мають наміру подавати заявку на візу. Якщо ви не вкажете всіх дітей, це є підставою для дискваліфікації вашої заявки. Знову ж таки, якщо ваша дитина є громадянином С Ш А або законним постійним резидентом, ви не, вам не потрібно вказувати її, цю дитину у вашій заявці. Так, переходимо до наступної сторінки, де ми будемо вказувати інформацію по чоловікові. Так, ми починаємо з імені, з прізвища Березовський, так, ім'я. І, знову ж таки, у нас немає середнього імені, іншого імені чоловіка, це не є по батькові. Так, по батькові ми тут ні в якому разі не ставимо. Дату народження, спочатку місяць, пам'ятаєте, потім день, а потім рік. Так, стать чоловіча, у якому місті ваш чоловік народився. Місце, так, іде мова про місто, Львів у даному випадку, в якій країні ваш чоловік народився? Україна, так. І завантажуємо фото чоловіка.
Так, переходимо далі. Так, до дітей. Починаємо з старшої дитини. У даному випадку у нас двоє дітей. Так, ми вводимо прізвище, ім'я, також немає у нас іншого імені, це не є по батькові. Вводимо дату народження дитини. Спочатку ми вводимо місяць, день та рік, стать, у якому місті дитина народилась, у якій країні. Так. І завантажуємо фото. Так, і е, вказуємо ім'я та прізвище молодшого, молодшої дитини. Так. Так. Немає у нас середнього імені. Знову ж таки, вказуємо спочатку місяць, день та рік народження. Стать чоловіча, де народилась дитина, Київ, Україна. Так, і завантажуємо фото. Так, натискаємо Continue, і тут маємо можливість перевірити усю інформацію перед тим, як ми подаємо цю інформацію до а, департаменту. Так? Перевіряємо все уважно, тому що будь-які помилки будуть дискваліфікацією вашої заявки. Так. Та натискаємо Submit. Дуже важлива інформація. Ось за цією інформацією ви зможете перевірити ваш виграш у травні двадцять третього року. Вам обов'язково мало має бути написано Success, тобто ви успішно подали вашу заявку. Коли ви її подали? шостого жовтня двадцять другого року, о котрій годині, а також ваше ім'я, прізвище і оцей індивідуальний номер, який вам потрібно буде вказати. Так, для себе збережіть цю інформацію, ви можете зробити, сфотографувати ваш екран, так, або надрукувати цю інформацію. Надрукувати або зберегти як пі ді еф. Зберігаєте. Так. І все. Тепер, якщо у вас сім'я, ви можете подати е, анкету від вашого чоловіка, включити себе у цю анкету та ваших дітей. Так? Е, дітям до вісімнадцяти років неможливо подавати окремі анкети тільки після вісімнадцяти років. Особи після вісімнадцяти років мають право брати участь е, самостійно.
Так, е, усе, ми закінчили з е, цим процесом. Будь ласка, е, повідомте, якщо у вас виникають якісь проблеми або додаткові запитання. Я дуже сподіваюся, що це допоможе вам і що ви зможете успішно подати вашу заявку. Бажаю вам усім успіху, а також е, можливості е, виграти так, щоб цей процес пройшов для вас добре. І, будь ласка, знову ж таки повторююсь, повідомте, якщо у вас виникають якісь труднощі. Дуже вам дякую.